Так, друзі, всім привіт! Якщо ви хоч колись, хоч раз в житті цікавилися, як працює масаж, що це таке, це відео підійде саме для вас. Сьогодні я коротко розповім взагалі принципи масажу, їхню дію і як це працює. Взагалі, якщо розібрати масаж, будь-який взагалі в всьому світі, він складається з чотирьох основних прийомів. Дане відео буде точно не для профі, тому що всі майстри і так знають всі ці техніки. Це більше для того, хто хоче щось навчитися, вивчає масаж, або просто здобути якісь нові собі навички, ну або майстри-початківці, які хочуть розібратися взагалі, який прийом за що відповідає. Перший наш прийом – це поглажування. Це початок і кінець будь-якого масажу, який ми будемо робити. Навіщо ж взагалі використовувати поглажування? Це для того, щоб в першу чергу наладити зв'язок між тілом та масажистом, для того, щоб розслабити нервову систему, покращити кровообіг, ну і взагалі підготувати людину до масажу, до повноцінного. Поглажування у нас базується на ковзанні долонь, пальців, там будь-яких, там, чим би ви не робили масаж. Це таке все на поглажуванні, без фізичних зусиль. Дуже часто використовується в релакс-масажах. Ну і взагалі такі процедури, там, як антистресові або релакс, вони там відсотків на 80 складаються саме з поглажувань. Наступний наш прийом – це розігрівання або розтирання. Це для того, щоб вже підготувати тіло до більш глибоких. І так, даний прийом у нас використовується для того, щоб розігріти тіло і підготувати його вже для більш жорстких маніпуляцій. Це для того, щоб прибрати застої, покращити приток крові до місця, де ми будемо працювати. Ну і взагалі розігріти тіло, щоб зменшити якби вірогідність будь-яких слідів після масажу, і для того, щоб ми могли інтенсивно працювати. Ця вже техніка використовується більш агресивно. Тут у нас вже не на ковзанні, а все йде саме на розтиранні. Це для того, щоб підготувати тіло, розігріти і зробити його більш еластичним. Так, третя техніка – це в нас буде розминання. Це вже наша основна техніка, якою ми будемо прибирати спазми, прибирати біль, покращувати лімфодренажні процеси, надавати там тонусу або там позбавляти гіпертонусу. Це у нас наші основні прийоми. Якщо говорити за класичний масаж, то в цьому масажі така техніка займає десь 70% від всього масажу. Прийоми розминання допомагають нам прибрати будь-які больові відчуття в тілі. Це вже тут і не ковзання, і не розтирання, тут уже більш серйозні прийоми, тут уже може бути навіть десь не дуже приємно, місцями навіть боляче, якщо в людини є великі проблеми. І взагалі це основа нашого, там, якщо говорити за класичний масаж, то це дійсно основа масажу. Ну і наступний наш прийом, останній, це вібрація. Вібрація, або дехто називає це ударна техніка. Це вже для того, щоб вивести зайву рідину з організму, заспокоїти тіло, пропрацювати більш глибші м'язи. Тут ми вже використовуємо там різні типи вібрації, це поплескування, похлопування, десь можемо пропрацьовувати кулаком, це можуть бути якісь потряхування і так далі.
Після того, як ми агресивно порозминали, вібрація саме те, що приводить вже тіло до норми. Так що тепер ви знаєте, що весь масаж базується на чотирьох основних техніках. Це в нас поглажування, це розтирання, це розминання та вібрація. Тобто нам треба спочатку тіло розслабити, підготувати, потім розігріти, потім пропрацювати і знову заспокоїти. Тому, друзі, якщо комусь була ця інформація цікава, пишіть обов'язково, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Ми будемо раді за будь-яку вашу активність. Пишіть обов'язково в коментарях теми, можливо, які вам було цікаво розібрати. Можливо, це якась корекція фігури, антицелюлітний масаж чи лімфодренажний. Я залюбки дам відповідь на будь-які ваші запитання і розберемо саме цікаву тему, яку ви напишете.